Просинайся, зайченятко. З днем народженням тебе!
Так.
Моя зайка маленька, моя кіць.
Потом,
Що там в тебе таке, Аліса?
а, потом,
Подарунки? А де вони тут взялися?
а, да, а, пущали, а,
Прислали? Хто прислав? Дідусі і бабусі прислали подарунки, і мама з татом. Ціла купа подарунків.
так,
І що, будемо відчиняти їх?
так, очень.
Оту хочеш? Давай, ну. Давай покладемо кулю цю.
А що таке? Інна, це що таке?
Я не знаю, дивися, що це там таке.
Оїсики.
Парашут тобі подарували? А ну дивись уважно, що це таке? Це пластилін тобі подарували.
Посині.
Будеш ліпити, так?
А що тупи? А що тупи? І давай музей.
Ну, дивися, що там.
Ой, а їм трошки.
Тяжкі, та де ж тяжкі? Не тяжкі, можна розірвати. Можеш розірвати. Не виходить від нас.
Мій а що?
Сукні, так?
Ага. Я ще бачу. Вау, тату!
Ого, наколочки!
Ого, клас!
А,
Диви, які вони гарні, які там.
і ще чорний усе ще.
Ого, який тяжкий, так?
Хочете? А ще може, а тату, що воно таке дике.
Таке велике. А ну давай, ну я тобі його так зроблю, а ти далі відчиняй сама.
Ага, можна це. Що таке там?
Ого, ти бачиш? Для справжнього митця маленького, так?
Так.
Для художника.
От що таке?
Олівчик такий, пензлик.
Ага, ось що.
Я не знаю, будемо розбиратися.
А, оте, отак.
Ага, можливо.
Ось що таке?
Ага, не знаю, будемо розбиратися потім пізніше з усім.
Так. Hello Kitty.
Так, спочатку ту розпакуй.
Я не хочу.
Не можеш.
Воно дуже дивно.
Ого, ого, яка тяжка. А ну далі туди посувайся далі. Посувайся, розпаковуй. Так. Ось тут можеш отак потягнути.
Це що таке? Мама. Ні, мам.
Що це таке?
Сумка?
Сумка? Угу. Дивися далі в коробку, можливо, там щось ти знайдеш, для чого це ця сумка?
Селки.
Це що таке?
Сел.
Що?
Это лучше катайся.
Кататься, так, ролики.
Полики.
Ролики, клас.
Я так цікаво.
Так чекала, ти так на них хотіла. Клас.
Це інший будинок.
А ну, давай дивись, що там ще є. Другий ролик, можливо, є. М- можливо, тобі тільки один поклали в коробку.
Ні, фа, оце а, тобі був.
Ні, два. Мені буде?
А чому фаю?
Ну, два, один на одну ногу, другий на другу ногу.
А, так.
Давай далі, розпаковуй сама.
О, що вова, оце, оце, чого?
Шолом, щоб на роликах кататися, Аліса. Шолом одягати.
Ой,
Вау, єдиноріг там намальований.
я буду а що, щука катать?
Я думаю, що в сукні не варто кататися.
Але я хочу.
Хочеш? Ну ми розберемося.
Ну, навчишся, навчишся, можеш і в сукні.
О, це що таке?
Так, дивись, що там ще є.
О, це що таке?
Це захист, щоб ти, коли впала, не пошкодилася на ручки, на, на ліктики і на колінка.
Ага.
Ага.
Це всі подумали?
Так, це всі подарунки, Аліска. Всі ми відчинили. Давай я тебе поцьомаю. Іди сюди, моє маленьке сонечко. Муа! Вітаємо тебе з днем народження.
Ой.
Будь здорова, щаслива.
І де мої друзі?
Твої друзі?
Ага.
Які твої друзі?
Оці, а Олег і Таня.
Зараз прийдуть, вони також тебе зараз будуть вітати, твої друзі.
Я а подарунки свої хочу.
Показати хочеш подарунки свої?
Так.
Я знаю, зараз вони прийдуть і ти їм все покажеш.
Ох, може, пая вище.
Отож, друзі, доброго раночку вам. У нас свято розпочалося. Вітаємо нашу Алісу з днем народження.
Угу. Так.
Так, нарешті дочекалася.
Угу.
Будь здоровенька, щаслива, наше маленьке сонечко, наша квіточка.
Угу. Я вот такая щука и тапочки.
Сукня і тапочки, і сукня. Всі бачили вже твої тапочки і твою сукню.
Чекаємо на наші друзі.
На наших друзів, і потім буде Алісі ще сюрприз.
Сюрприз. Трохи.
Та-дам! Привітики! З днем народження!
Привітики!
Народження!
Вітаємо! Тримай подарунок!
Так.
І це ще тобі квіти.
На здоров'я! Закривай двері!
А, так.
Закривай двері! Клас! Ти щаслива, Аліска!
Так.
Скільки тобі сьогодні рочків?
Um, і може там сюди.
Ам... Що таке? Що там?
Во.
Вау! Що це таке?
Що в тебе там є?
От і все.
Оце. І ну, оце що таке?
Це ем ел ес.
А що це таке?
А мама
Так, а це що?
А маковочки твої.
Заколочки.
У тебе є таке?
А то на волосся, то на волосся, а це ж на тапочки, пам'ятаєш?
Ой, а ми не знали. А, це на тапочки твої.
Це ж на тапочки заколочки.
Класний подарунок.
Так.
Ага.
Ви де покрилися?
В магазині.
Де ми купили в магазині, сказали, такий подарунок для дівчаток підійде. Сподобалось?
Ага.
Каже, дякую за подарунок.
Так. А боже.
Все, Аліса, стільки подарунків достатньо.
Так.
Давай ще. О, тут дивись, скільки подарунків.
Ого!
Вау, так достатньо?
Так. Оце що таке?
А ну дивись, виймай.
Ого, лялька!
Вау, оце подарунок, правда? Не оце принесли таке щось маленьке.
Оце що таке?
Все. Аліса розбирає.
Оце... От... Ошочка. Ота щочка.
Дивися, там і розчоска, і заколки є.
Так, оте. О, оте.
Почекай, ще не все, треба все повиймати.
О, це що таке?
А що це таке?
Um, так.
Конструктор?
Оте ще мілкі антика.
Для маленьких діток і для дорослих.
А, о, ого, а це ще.
А що там?
А сека.
Ого, нічого собі, тут діставай. Цілий пакет чупа-чупсів.
О,
Ну там що таке? Ну виймай.
ось ось. І ну це піді.
О, що там?
Оце що таке?
Смаколики якісь?
Так.
Аліса здивована.
Вау!
І
Смаколики.
І ще є? Ну
Аліса,
І ще є
давай ще.
Ой.
подарунок. О, вау!
Тепер Аліса буде красива.
Косметика!
Оце моя моя.
Оце то клас!
Це твоя, мамі не давати користуватись. Це тільки твоя.
оце так ви вразили. Ввечері я вже довівся десь.
Ми куди їдемо, Аліса?
Чувак, якийсь дивився огляд, то він казав, що типу ту саме,
Um, знаєте,
Ти не знаєш, куди
що в прошлій другої
я, ми куди
їдемо?
версії, а тут третя
їдемо?
А, тобі буде сюрприз, я не скажу, куди ми
версія має бути.
Так, а твої а, сюрприз і
їдемо.
Нема сенсу міняти, якщо у вас про такі першої чи другої, тому що воно має.
а, я там що було?
Не знаєш, що там буде. Буде сюрприз для Аліси.
Ні, так ти ж нічого в тих динаміках не висадив.
Так, тебе.
Ми приїхали в розважальний е, парк banahills. Він знаходиться високо в горах. Тут канатна дорога. Ми тут в минулому році вже були. А, мабуть, трішки менше після Алісиного дня народження. А в цьому році ми вирішили приїхати сюди на Алісин день народження і тут провести цілісінький день. Там величезний парк, тож буде вам що показати. Гори. Цей парк був побудований в двадцятому столітті, на початку двадцятого століття. Високо-високо в горах. Чому це ти не хочеш? Нам треба на автобусі доїхати. Так, автобус нас привіз в ось таке приміщення. Тут ми зараз будемо підійматися по ескалаторах до кас.
Аліса, типа, окей.
<laughs> Ходімо, Аліса. Я не зрозуміла, чи Алісі треба квиток, чи не потрібен. Ходімо.
Квитки коштували мільйон двісті п'ятдесят за дорослого і за Алісу дев'ятсот п'ятдесят тисяч.
Та, так як дитина вже більше одного метра, тому вона вже катується як трошки середній вік.
Ага. Вже, вже не безкоштовно. Минулого разу ми безкоштовно.
Може, якби була боса і трошки пригнулася, то би теж була безкоштовно.
<laughs>
Менше метра.
І за кабінка.
Там далі ми йдемо, Аліса. В кабінки йдемо.
За кабінет.
Кабінет, та не кабінет, а кабінки.
Кабінка.
Кабінка, йдемо.
Да, кабінка.
Сувеніри продають.
Кабінет.
Кабінет. Ага.
А це, а це мама.
Так. Ходімо, Аліса, далі.
好一点啊，他们。
Ні.
Так. А вони всі з цієї сторони теж.
До канатної дороги треба трішечки пройтися, до кабінок, як каже Аліса. А ми йдемо, тут сувеніри. Гарно прикрашені ось такі переходи з каналами, з рибками. Дуже гарно. Краса. А тут ось соняшнички ростуть.
Аліса, що це таке?
А кабінка!
Кабінка! Опа! Сідай, сідай. Іди до мене. До мене чи до тебе?
Є підписота, Вікина підписота.
Підписота.
Ой, набирає швидкість.
Не пищи, не пищи.
Аліса.
Ух, ти злякалась?
Злякалась, диви, як гарно.
Клас. Віка, гарно?
Чудово.
Сайка.
Тут річка дуже гарна знизу.
Amazing.
Так. Я щось і не замітила.
That's amazing you guys.
І всічки високо.
Високо трішки.
So high, right?
Так.
Ух.
Очі там.
І там кабінки.
Ну мене ж вуха заклало вже.
Вже? Ще рано.
I'm not yet.
Все.
Ага.
О, ми так високо, що аж вуха заклала.
Там ще одна є канатна дорога. Слухай, ось ці штуки вони стрьомні.
І так розша- розхитало вже.
Все, знову ковтай слинку.
Ні, мені було, мені було страшніше в Буковелі.
Ну, бачиш?
Ну, там
Вам їдемо.
І ось, до речі, чим славиться
Москальська
Дивися.
banahills, це міст з руками. Він дуже-дуже популярний,
Бачиш?
Ні, я люблю
Що?
дуже багато
тебе.
І я
з'їжджається різних
Так, ну
тебе люблю,
туристів.
ще на в'єтнамській.
сонечко.
У мене навіть на яка різниця?
О, де?
До речі, карта є різною мовою.
Китайська, японська, корейська.
Клас.
Це що?
Так, різними мовами.
Ям банана. Це в'єтнамська.
Ян банан.
Нам.
Cable car, sir.
Зразу всі такі о.
Ой, і перенавантаження зразу.
Nice.
Приходили, потім потрошку цією естакадою бахали ці колони, потім брали, тягнули ці
Нічого не видно, тому що ми високо в горах.
Все.
голова чого.
Тут ось ми піднялися трішечки вище і блакитне небо. Чисте тут.
Ой, там так хмарка іде.
Навіть десь сонечко пробивалося, а з тієї
А от і, а от і мі...
Ого, і всі руки видно.
сторони.
А моста.
Ось ми трішечки вище піднімаємося. Ближче вам покажу міст.
От рука.
Зараз ми туди пройдемося по цьому мосту.
Р- руки Бога ми так називаємо.
Так, зараз будемо виходити, Аліса.
Мадонна!
Муха, йопарася. Всі полякалися, а Аліса ні.
Ага. Боже. Це замість американських гірок. Включено у вартість.
Ага. Hello. Сувеніри, сувеніри, сувеніри. Зараз йдемо на, на міст з руками. Ох, як багато тут людей сьогодні.
Так, зараз сюди краще пізніше, бо тут ми, ми в тумані. Зараз в тумані просто все.
І багато людей, можливо, ми пізніше сюди прийдемо.
Але ми перейдемо там, ми підемо собі гуляти.
Ось трішки ближче вам покажу. Ці руки великі, такі кремезні.
Ось туди ніж піде, а отут ніж.
Обов'язково. Такий тунель цікавий.
А, я тут.
Гарно, тобі подобається тут? Ой, ти моя красунечка. Сьогодні дуже багато людей. Ми коли були рік тому, то набагато менше було. І
Ну, не набагато менше було, але менше, здавалося, менше було.
менше, так, ми могли спокійно походити, пофотографуватися. Не було таких натовпів.
Може, розтягнуться потрошки. Ми тоді приїхали десь десять.
Можливо. На території можна купити напої, різні фреші, соки, чай, каву. І поїсти також можна купити. Ми там проходили, хот-доги були, але ми взяли квиточки з буфетом, з обідом. Тож будемо чекати обід, а потім будемо вже щось їсти. Яка гарна тераса. А тут яка краса.
Посміхаються.
Також тут працюють іноземці, це дуже популярно взагалі в Азії. Ми також в Китаї так підпрацюємо.
Ой, сонечко вийшло, як гарно тут. Яка краса. Ти їх пам'ятаєш, Аліса? Ти з ними фотографувалася минулого разу, так? Вау, і тут гарно, правда, Аліса, багато квітів? Не поспішай, обережно, будь ласка. Аліса задоволена. Аліса, тобі подобається такий день народження? Так, клас. А он там величезний Будда сидить. А, до нього також можна підійти. Я сподіваюся, що ми до нього потрапимо. Так, ходімо ще прогуляємося он туди.
Один раз мы все с ребятками вон там.
І там жуки.
Жук там? Ой, то не йди туди.
Я хочу.
Ой, але ж як тут гарно. Знову я акцентую свою увагу, моє око. А, звертаю увагу на соняшнички. Це так гарно. Заходимо в лабіринт. Дивіться, який зелений. Ні, не були, можливо, цього й не було. Ось цією доріжкою ми зараз будемо йти до великого білого Будди. Аліса, ти бачила, який величезний дракон?
Так, я бачу.
Клас. А, Аліска, обережно, дивися під ніжки, тут багато східців. Навіть бджілка прилетіла на соняшник.
А, так є, але вона.
Ой, як пахне м'яско смачно. сто тридцять тисяч шашличок. Одна шпажка, я так зрозуміла. Зараз нам потрібно переміститися на іншу локацію, і ми будемо переміщатися теж по канатній дорозі, але вже в такому вагончику. Так, ну що ж, на вагончику ми не їдемо, нам не туди. Ми подивилися по мапі, запитали, нам сказали, ні, вам не сюди. Будемо е, інші кабінки, також канатна дорога.
Я хочу потія.
На потязі хочеш?
Ага.
Зараз ми знайдемо, де на потязі їхати, на іншому. Не кричи, не кричи, не кричи.
Ти чого?
Не кричи. Тобі так страшно було?
Дивиш. Угу.
Чи ти... Ох, диви, який в туман ми в'їжджаємо. Ти бачила?
Чому?
Бачиш, який туман на вулиці? Угу.
Хмарно.
Не бійся, не бійся.
А,
Ні, мені ще страшніше, коли ти не бачиш, куди ти їдеш.
Боїшся?
Та почекай, заюнчик, бачиш?
Воу, як в разі.
Так були, а от там не ходили.
А, а, значить, ні, в будь-якому разі так, І потім їхали додому.
Дивіться, який
Так.
Ні, там навіть інша дорога.
Ота яєчками.
Інша, а ми от звідти їхали.
Побудовано як з, угу.
Це зі скелі таке повирізали.
О, а, це
З
Ота це було
ресторан.
каменю.
і.
Так, ми тут колись були, Аліса.
Ні, добре.